Це початок плюралізму і перестройки. Муедзин на мінареті знов кричить «Аллах Акбар». Не піду я в синагогу, буду Леніна читати. І от це теж магічний вірш, який я багато разів, тобто кожен, на кожному концерті я читаю, він типу політичний, але насправді не політичний, це суміш їдиш і української мови. Оскільки я вважаю, що їдиш в Києві ще не повністю забутий, принаймні в тій частині, в якій він функціонує в міському жаргоні, я не буду нічого перекладати, прочитаю, як є. Він має трьох авторів. Це я, це Василь Гармидер, або це мистецьке ім'я Сталімира Василевського, і третій автор Натан Склярський, який насправді є Наташа Склярська. Ну, отак. Я міг би зайняти двадцять хвилин. З цим віршем пов'язано багато якихось, багато це значить дві, дві такі напівмістичні історії, але я не буду цього робити, а може зроблю. Отже, стрімкий будьонівський бекіцер, гевулт, весь мір, азохенвей, тремтить денікінський офіцер, в атаку красний йде єврей, луна, ді сонім авцелухес, вперед, весь циміс боротьбі, авек буржуй, у жирний тухес, а їдиш штик женем тобі. Повстань хламейзер, в руки штуцер, б'є Боренбойм, сурмить сурма, це наш останній комішуцер, шляху цурік у нас нема. Моторний козак Шльома Коган ганяє кулі у наган, нас буде нахис, як ні в кого, хто шлепер був, той стане пан. Хоч буде грізний комішуцер, і цайт уже коней сідлать, він має пісень революцен, він зара буде їх співать. Хвацький рубака Ізя Вихрест, натхненний руською тоской, йому підспівує вихристо, хто біл ізгой, тот буде гой. При, приспів шолем, шолем, гуляй полем, козаки йдуть.